Переддень Нового року за старим стилем, 13 січня, наші предки назвали Щедрим вечором або ж святом Маланки, а одразу наступний – Днем Святого Василя. На відміну від свят вечора, на щедрий вечір накривається багатий стіл, де переважають м'ясні страви. А ще свята Маланки та Василя багаті на обряди – ворожінь та щедрувань. Люди перевдягаються на різних тварин та потвор, ходять від хати до хати, водять уособлення гарної господині Маланку. А це обов'язково хлопець, переодягнутий на дівчину. Та козу – символ врожайності та достатку. В різних регіонах України звичаї щедрувань та водіння кози різні.
У нас є разом з тим і маланка, і з козою, в інших регіонах чи в інших селах є, де тільки окремо коза ходить, то дитяча коза, то парубоцька коза, то ще й ходять і разом, на Гуцульщині ходить ще й плес, і ще ходить газдова коляда на Галичині. Але найбільший розквіт переберії відбувається в Чернівцях, Вашківцях. Це просто фестиваль, такий, де йдуть рядами дуже цікаві костюми, тому що, наприклад, такий як медвідь, це величезний костюм з соломи, в який треба залізати аж лежачи.
Маланка, заходячи в хату, бешкетує, залицяється до парубків, вішається їм на шию та жартує. Погану господиню висміює, а добру підносить. Власне, Маланка і є вдалою гіперболою суспільного життя того часу.
Якщо ж щедрівники знали, що у господі не дуже гарна господиня, то вони там над нею знущалися, показували, що треба вас підмітати. Якщо ж гарна господиня, то навпаки, якби показували про те, що вона гарна господиня і в неї все родить, і все в господі гарно.
Щедрівники, водячи козу, обходять усе село і розігрують вистави, де коза символічно помирає, а хазяї задобрюють її салом та наливають чарчину. Якщо оминають чиюсь хату, для господарів це поганий знак.
Коли ватага йшла колядників, щедрувальників і не заходила коза, то господар вибігав і звав їх назад, тому що це вважалося, що не буде достатку і добробута в цій родині, в цій сім'ї, в цьому домі.
Обидва свята Маланки та Василя в народній традиції об'єдналися і тепер вважаються одним з трьох головних зимових свят. Як співається в колядці, прийду до тебе три празники в гості. До речі, Василій Великий – богослов і вчений, якого вважають покровителем землеробства. Саме тому основною обрядовою дією є засівання осель збіжжям. Українці ходять з колядою до 20 січня, а вітаються словами «Христос родився» аж до 16 лютого. Юлія Зоран, Денис Фурдин, Zhyve TV.